Трансмісія тест традиційно о цій порі у ваших телевізорах, і сьогодні ми вивчаємо філософію раціонального мислення. Справа не тільки в суто утилітарних чи практичних моментах, тому що е, наразі навіть в несімейні автомобілі виробники намагаються вкласти якісь родинні цінності. Справа в іншому, в сприйнятті. І новий, точніше оновлений Renault Scenic, який називається Collection дві тисячі тринадцять, сьогодні пропонує нам зовсім інший погляд на сегмент компакт-венів.
Оновлення, яких зазнав Scenic Collection дві тисячі тринадцять, не стосується габаритів і загального формату. Та ж довжина чотири метри тридцять чотири сантиметри, але з новим, сучасним для нинішнього модельного ряду Рено дизайном передньої частини. Новий бампер з майже спортивним нижнім спойлером, алюмінієві елементи навколо протитуманних фар і глянцева частина решітки радіатора, плюс оновлена і навіть дещо агресивна оптика. Формат кузова – це традиційний для Scenic візуальний компроміс. З одного боку, французам дуже хотілося створити сучасний сімейний автомобіль з помірними габаритами і практичними рішеннями. А з іншого боку, ще більше їм хотілося, щоб Сценік, який за логікою розраховано на родинні і консервативні цінності, зацікавив не тільки передпенсійну аудиторію. Відтак, нинішній Сценік – це модернізований погляд на сегмент компакт-венів. Динамічні елементи в дизайні, світлодіодні сектори в оптиці, метр сто вісімдесят у висоту, велика площа вікон і, до речі, сто шістдесят міліметрів кліренсу, що на сьогодні в автомобільному світі вважається параметрами кросовера. Ці моменти спрямовані на те, щоб Сценік отримав шанс привернути увагу тих, хто до цього часу не особливо замислювався над форматом компакт-вена.
Але якими б не були дизайнерські елементи, для цього автомобіля в першу чергу стоїть аргументація практичності, а фактично завантаження. Багажник з дуже широким отвором і дуже низькою завантажувальною висотою, об'єм п'ятсот двадцять літрів, це насправді дуже багато, і три роздільних сидіння, які складаються окремо, дозволяють вам перевозити двометрові вантажі і тисячу вісімсот літрів загального об'єму. Це насправді дуже багато. І якщо вимірювати це якимись практичними одиницями, то це приблизно вміст речей однокімнатної невеличкої квартири на Борщагівці.
Поки ви думаєте, чим можна напакувати вантажний відсік, дозвольте все ж нагадати, що багажник – це те, чим ви користуєтеся лише епізодично. Натомість салон Renault Scenic повинен працювати на тіло і органи відчуття усіх людей і працювати постійно. Діапазон налаштування крісел дуже широкий, до того ж анатомічні підголівники можуть перетворювати кожне з п'яти місць у щось схоже на ліжка. На враження працює і висота салону, і колосальна кількість ніш, кишень, боксів і поличок. Сценік готовий до ситуації, коли в нього потрібно буде запхати все, що може знадобитися в будь-який момент, від запальнички до котушки з нитками.
Столики в спинках передніх крісел, рухомий бокс між кріслами, три окремих сидіння заднього дивану, які складаються окремо. До речі, спинка центрального заднього сидіння – це насправді відкидний столик. Висувні підстаканники, підсвітка і регулювання клімату для заднього сектору. Це ті акценти, завдяки яким Сценік відпрацьовує свій комфортабельний статус. До того ж, Рено зі своїми французькими викидами естетики попрацювала над тим, як уся ця зручність виглядає. М'який пластик, центральний дисплей зі зміною кольору та візуального оформлення, асиметричні лінії в дизайні центральної консолі і покращена шумоізоляція, яка додає затишку в інтер'єрне сприйняття. І разом із тим Сценік має антуражне оформлення опціоналу, в якому реалізовано суто автомобільні прояви.
Ми візьмемо на себе сміливість сказати, що всередині Renault Scenic е, насправді дуже чітко відображено стиль Gran Turismo. Нехай е, вибачать нам B M W е, і Audi спеціалісти зі створення Gran Turismo. Щоправда, тут у нас реалізовано трошки інше Gran Turismo, більш демократичне, але зручність користування опціями і всілякими налаштуваннями в Renault Scenic просто вражає, хоча є авангардні моменти, користуватися ними справді зручно, і основна фішка – це система R-Link. Але окрім суто електронного виконання, тут дуже класно прораховані суто геометричні показники, оглядовість, висота посадки і можливість дотягнутися до будь-якої кнопочки, не завантажуючи свої навіть доволі короткі руки.
Разом із оформленням та мультимедійним комплексом R-Link усе це діло має різні автомобільні реалізації. Нарешті для Renault Scenic стало більше двигунів і трансмісій. Віднині на українському ринку є три моторні версії Scenic, два бензинових мотора один і шість літрів на сто десять сил або дволітровий агрегат на сто сорок три сили. Перший комплектується шестиступеневою механікою, більш потужний іде з варіатором сі ві ті. Дизельний мотор – стодесятисильний двигун, до якого можна долучити або шестиступеневу механіку, або новий для Renault комплекс під назвою і ді сі. Це роботизована автоматична коробка з двома зчепленнями. І саме про цей технологічний виверт Renault ми розкажемо буквально за хвилину. А поки що характерна особливість усіх моторних версій Renault Scenic. Вона, по-перше, не дуже відрізняється в динаміці, а по-друге, відповідає скоріше за адекватну витрату пального. Орієнтир десять-дванадцять секунд до сотні і максимальні сто вісімдесят кілометрів за годину. Це усереднені показники динаміки усіх версій Scenic. Зате усі двигуни в палітрі відповідають нормам токсичності Євро п'ять. А, наприклад, дизельний півторалітровий Scenic – це апетит у чотири з половиною літри пального. Тут вже можна почати рахувати. Але перед тим все ж таки треба зрозуміти, як ці гроші, вкладені у автомобіль, будуть їхати.
У нас на тесті дизельний Renault Scenic, один і шість літровий двигун потужністю сто десять кінських сил, але крутний момент двісті сорок ньютон-метрів. Це досить багато як для сімейного за заточкою автомобіля. І крім того, у нього є одна дуже класна специфічна особливість. Коробка передач, автомат, точніше роботизована трансмісія і ді сі з двома зчепленнями, і вона фактично вперше агрегатується з дизельним мотором, причому коробка розробки власної розробки Renault. Але на відміну від фольксвагенівської коробки з двома зчепленнями ді ес джі, ця трансмісія заточена на тотальну економію пального чотири і сім літра у середньому темпі. Це дуже економно, особливо на довгій відстані. І крім того, режим роботи цієї трансмісії дуже плавний, він не розрахований на прискорення, а розрахований скоріше на комфорт. І ще раз підкреслимо, дуже серйозну економію пального.
В режимі драйву Renault Scenic виявляє усі ознаки раціонального пересування. двісті сорок ньютон-метрів крутного моменту, в який перетворюються сто десять кінських сил за рахунок коробки і ді сі, начебто розмазані по шкалі обертів. Плавний набір швидкості, відсутність ривків і непомітні перемикання. Це алгоритм роботи і ді сі. Фактично, це дві трансмісії, об'єднані в один комплекс. Це забезпечує оптимальний момент перемикання, точний підбір передачі і відчутну економічність. Трохи більше п'яти літрів, витрачених на сто кілометрів міського пересування, без надлишкової активності, звісно, але натомість з відчутною перевагою в плані відчуттів. Інженери Рено спрямували максимум зусиль на роботу підвіски. І в цьому плані Сценік – один з найкомфортніших автомобілів, особливо для дальніх подорожей. Втомитися в ньому практично нереально і за рахунок анатомії посадки, і за рахунок всеядності підвіски. При цьому кліренс у шістнадцять сантиметрів, зручний для паркування на бордюрах, не завадив знизити центр ваги, тому Сценік їде доволі збалансовано і поперечні розгойдування кузова залишаються в безпечних рамках. Факт залишається фактом. Це не драйверський автомобіль. Сценік – це своєрідна система автомобільних цінностей, заточена під суто людські вимоги. Консервативний, по суті, формат модернізовано сучасним дизайном, прогресивними опціями і економічними технологіями. Завдяки цьому Сценік дуже приємно споживається. Він вписується у формулу зручно і цікаво. Хоча наразі формат компактвенів – це більше європейський менталітет. Але якщо Сценік зможе зсунути українську систему цінностей в бік європеїзації, то він стане чітким аргументом для цього сегменту.
Отже, у висновку нашого сьогоднішнього тесту вимальовується така картина. Renault Scenic змішав у собі дві головні системи цінностей. Перша – це корисності і практичні речі стосовно багажника і розміщення пасажирів і речей в салоні. Другий – це цікаві рішення і авангардні елементи в дизайні. Фактично, Renault Scenic відгукується на формулу «зручно» і цікаво. І насправді для багатьох сьогодні це може бути реальним аргументом, тому що фінансові питання, комплектаційні та дизайнерські викрути залишаються на ваш розсуд. Ми лише пропонуємо вам погляд на автомобілі, і наступного тижня о цій же порі на цьому ж каналі дивіться наступну трансмісію тест.